Hello, my dear friends! Я, як завжди, пропадаю на великий час в купі своїх різноманітних проєктів, вибачаюсь. Але вчора я намагалась податися на один open call з виставкою в Лас-Вегасі. Я, до речі, поширю з вами платформу, на якій можна зареєструватися і відслідковувати реально величезну кількість опенколів. Тож, однією з основних вимог участі в цьому опенколі було те, що ваші роботи вже мають бути замінчені. Пора переходити до практики, подумала я, і сподіваюся, що з основною теоретичною частиною ми вже розібралися. Якось в розмові з паном Гідравліком, одним доволі успішним українським ен еф ті-художником, я почула, що найперше головне розібратися з нішею, в якій ви будете працювати, що загалом справедливо для будь-якого маркету. Якщо залізти в репорти, то ми побачимо в середньому розділення ен еф ті ринку на п'ять десь категорій. Перша буде Art Collectibles, друга Gaming і Sport, третя Metaverse, четверта Music і Entertainment, що б не значив Entertainment, і п'яте – це ніша інше, суперінформативна категорія. Щоб якось в цьому розібратися, я вирішила просто прослідкувати історію розвитку цього всього і е, якось для себе розкласти все по поличках. Сивий дві тисячі тринадцятий рік. Поява прабатьків ен еф ті, таких собі Color Coins. Що це таке? Це надбудова над біткоїном, яка робила певну позначку на монетах, таким чином маркуючи сферу їх використання. Я в цьому не вірю, це просто переказ статті. дві тисячі чотирнадцятий відбувається реліз е, ігрових карток е, гри Spell of Genesis, що являють собою ен еф ті, і це такий собі, я так розумію, вхід в геймінг-індустрію. дві тисячі сімнадцятий. На сцену виходять Rare Pepe. I want to be confident about my pronunciation, but I'm not. Anyway. Um, вони токенізують відомий мем, що насправді дуже важливий момент, оскільки це не є мистецтво, це є примітивне і смішне зображення, але дуже важливо для ком'юніті і допомагає комунікувати всередині нього. Разом з криптопанками, я так розумію, ми відкриваємо категорію Collectibles. Collectibles як такі не є предметами мистецтва, вони є предметами колекціонування і частіше за все є частиною якогось більшого феномену або проекту і часто виступають як пі еф пі, Profile Pictures, що теж, в общем-то, одна з основних ніш ен еф ті, і, за словами пана Гідравліка, це ніша, яка забирає взагалі всі вершки і являє собою найбільшу частину ринку, а всі, всі інші взагалі їдять те, що лишилося.
Далі, в дві тисячі вісімнадцятому в гру вступають перші метаверси. І я думаю, що для нас, як для артистів, цікаво те, що в метаверсах можливо робити веараблс, скіни. Це актуально як для метаверсів, так і для ігор. І врешті з'являються маркетплейси для продажу арту, різноманітного, включаючи музику. Тож я б насправді для художників окреслила три основних ніші. Перша – це коллектіблс, в які входять пі еф пі, основна ніша, найбільше, запам'ятовуємо це. Друге – це став для геймінгу, скіни. Це можуть бути і ігрові предмети, і одяг, і не знаю, що ще. А, і третє – це арт як такий, і його можна розподіляти на підкатегорії. А, цифровий арт, оцифрований фізичний арт, генеративний арт. Музика теж є частиною мистецтва, тобто це сюди ж. Багато хто виділяє м, таку нішу для дизайнерів, типу дизайнерів одягу, які не створюють веараблс, а створюють просто е, одяг колекції як мистецтво, але це теж входить, як на мене, в арт. Тобто це широка ніша, яка багато чого включає, якісь підкатегорії мають більше аудиторії, якісь менше, але менше з тим. От, і наскільки я розумію, від того, яку нішу ми обираємо, ми також орієнтуємось, на яких маркетплейсах ми будемо працювати. З цим я збираюсь розібратися а, в майбутньому. А також, якщо ви хочете, щоб я розповіла більше про кожну з ніш, про їхню історію або що, маякуйте мені в коментарі, лишайте е, лайки і підписуйтесь, тому що як дизайнер одягу я, очевидно, буду приділяти більше уваги саме цьому. Наприклад, зараз мене цікавить, якщо я е, мінчу якусь свою роботу, я ж можу зробити це просто як картинку рендера, можу зробити це як три де-об'єкт, а чи можу я, наприклад, вписати якимсь чином в права власника, який отримав цей токен, що він може використовувати цей одяг як фільтр або як е, веараблс в метавсесвіті, одразу все скомпонувати. Напевно, це стосується такого поняття, як смарт-контракти, але я ще не знаю, буду з цим розбиратися, а щоб не пропустити це, підписуйся. А, блін, я знову говорю це, але, блін, підписки мотивують. Тож, ну а я кажу вам до нових зустрічей. Па-па! А я нагадую, що я є дизайнеркою одягу та ен еф ті-художницею-початківицею, яка намагається розібратися в цій сфері. І якщо я щось кажу не так, у вас є альтернативна думка і знання, welcome to comments, я буду дуже рада розширити свої горизонти.